Доброго дня. Бистренько, швиденько записую вам відео по гарячим слідам, як то кажуть. Проходила одна перевірка, і було встановлено в ході перевірки, що платник єдиного податку першої групи, який надавав перукарські послуги, співпрацював з таким собі платформою «Покупон». Я думаю, що кожен знає ці платформи, які надають шляхом своїх рекламних платформ вам рекламу, де закладають свою комісію і з вами співпрацюють. Ви на не погоджуєтесь, вони вас рекламують і дають вам клієнта, але вони забирають від тієї суми, яку сплачує людина, коли купує покупон, забирають свою комісію, а вам на рахунок пересилають залишок. І цей залишок був пересланий за послугу від товариства. Як вам? Людина попередила, що вона знаходиться на такій-то групі, що вона є ФОПом, і людина, з якою вона спілкувалася, наприклад, там менеджер або там представник, неважливо хто, він сказав: добре, немає нічого страшного. І тепер, а в назначенні платежу написано за послугу, розумієте, да? А на першій групі що послуги товариству надавати не можна. І товариство не має права співпрацювати з такими ФОПами, якщо воно не на єдиному податку. Це дуже важливий аспект. Товариство може, бачите, друга група може надавати послугу підприємству єдиноподатнику. І пункт 291.4. Платники єдиного податку другої групи мають право надавати послугу лише населенню чи платникам єдиного податку юридичним та фізичним особам. Дуже важливо, щоб... Я до чого це записую? Закликаю вас, коли ви з кимось такими платформами співпрацюєте, ви маєте розуміти, що вони мають свій бренд, вони мають свою торгову марку, і ви не завжди знаєте, що під торговою маркою закривається. Тобто там може бути або ФОП, там може бути товариство, там може бути акціонерне товариство, да все, що хочеш, там може бути під тим. Там може бути під торговою маркою просто фізична особа, ви навіть про це не будете знати. Розумієте? Тому завжди уточнюйте, хто вам буде перераховувати кошти. Бо коли трапляється таке, коли йде ліквідаційна перевірка, а наразі нас перевірили, вибачте, за 5 років, тобто з 2017 року, людина вже і не пам'ятає. Тобто це було там колись десь, я починала свій бізнес, ось так вела, ось так мені там заходили кошти.
І вона погоджується, людина погоджується, що так, незнання закону не звільняє мене від відповідальності. Але ж це так, знаєте, обідно, там, вона копійки заробила, копійки, але за ці копійки можуть зняти з єдиного заднім числом, бо було порушення закону, вона не мала права надавати такі послуги товариству. Тому, будь ласка, вірніше, вона не мала права отримувати кошти з призначенням платежу за послуги. Тому будьте уважними і завжди дізнавайтеся, звідки і хто вам буде перераховувати кошти. І якщо ви встановили порушення, то одразу повертайте ті кошти, складайте лист про повернення непомилково отриманих коштів і робіть інший алгоритм там, перекиду вашого заробітку. Але на це зверніть, будь ласка, увагу. Тому що наслідки просто неймовірні, а особливо, коли проходить там 4-5 років, і ти йдеш собі на перевірку ліквідаційну, наче в тебе 4 роки був нуль, але в тому п'ятому році, бляха, сидить ціла бомба. Тому, будь ласка, будьте уважними. Ще раз нагадую, що якщо вас знімають з єдиного податку заднім числом, все, що ви задекларували після цього зняття, все буде оподатковано як на загальній системі оподаткування, де не будуть признані ваші витрати. Тобто на загальній системі оподаткування у вас формула дохід мінус витрати, різницю ми множимо на 18% і на 1,5% та на 22% ЄСВ. Якщо ви не являєтесь там пенсіонером або інвалідом, або ще там рядом причин несплати ЄСВ. Тому у вас вилазить і 18,5 у будь-якому випадку, це 19,5 та 22 ЄСВ. Це дуже велика сума, це 41,5% треба просто сплатити у бюджет. Це по-перше. А по-друге, за невчасну сплату в бюджет ви ще зверху заплатите 25 або 20% штрафу. Тому краще зараз все перевірити, тут і зараз все перевірити, проконтролювати, наділити цьому трішечки більше уваги, а потім уже пустити на самотьок, як то кажуть, на конвеєр. Добре, все, поділилася. Дивіться, будьте уважними, будьте розумними. Незнання закону або незнання інструкції, або ще чогось, або положень, воно вас, на жаль, не вбереже від відповідальності за вашу діяльність. Добре, все, гарного настрою, тримайтеся. Не знаю, будьте завжди на чеку. <laughs> Будьте завжди на чеку, як то кажуть. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.